Вітаю всіх з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 17 листопада 2024 року, і я в своєму садочку. Хочу розпочати відео із грейпфрукта, тому що я за нього дуже частенько забуваю і його не показую вам. Він в хорошому стані, він в задовільному і листочки, і дерево само, воно маленьке, зав'язало було три плода, воно три плода і виростило. І от чому я захотіла відео показати, тому що от є, отут розчахнувся таких, мабуть, під своїм весом. Цей плід він не відпав, я його обірвала. Дегустацію, мабуть, трошки пізніше проведемо, тому що я хочу, щоб він трошки полежав, може він достигне краще. І мене постійно запитують за цей грейпфрукт. Якщо буде насіння, то я обов'язково пришлю тій людині, яка цим цікавиться. Ну, тепер продовжимо огляд по дальших наших деревах, квітках, ну і цитрусах, орхідеях. Багато чого тут знаходиться в садочку, і воно дуже активно деякі рослини ростуть. Мушмула от квітне, але запилювачів немає, нічого над нею не літає, тому що похолодало. Ну, я думаю, що деякі, мабуть, все-таки квіточки успіли запилити. Це в мене така надія, тому що над ним постійно літали оси і ще мухи успіли його трошки запилити. Фейхоа я вам показувала, один плодик висів, він уже отпав, дерево вже доходить до потолка, росте добре. Ну, з рослинами, як я вже сказала, все добре. Радують мене мої цимбідіуми. От це, по-моєму, білий, отакі колоски гарні повипускав, там ще два он квітконоси лізе. Не можу якось, да, ось я їх якраз зафільмувала. Отакі два квітконоси, це буде три стріли. Я надію, що буде гарне квіткування. Також зав'язує квітне ось Вашингтон Невел, це дерево сад, який я робила прививочки. Трошки угнічені, звісно, вони і менші по росту, от ковановаси. І отут мій клементин привитий. Якщо Вони будуть угнітатися, то я зроблю повітряні відводки, попробую їх відділити. Це солодкий лімон, він квітне і зав'язав деякі плоди. Я не знаю, чи він їх залишить, чи він скине, але плодики є. Он трошки більший. Наверху взагалі він весь шапки прям квітування і прирости він дає гарні. Надіюсь, це його перше буде плодоношення, якщо він залишить плоди. Тому будемо надіятися, що все-таки спробуємо. Це лімон ванілія. І от мій розовий цимб. Він також весь у бутонах, у стрілах. Он іде три стріли, випускає. Дуже вже гарні такі набубнявані бутончики його. Також багато, багато ще стріло там із середини лізуть. Але вони якісь не дуже високі. Я думаю, що це або ампельний він, або у нього просто такі якісь не дуже високі стріли. Його квіти дуже гарні, але вони ну, не дуже високо над листочками, і їх поганувато видно. Але стріл дуже багато навипускав. Чи 8 стріл іде із цього куща. Думаю, що квіткування буде гарне. Ну, от такий цимбідіум. На підвіконні також цитруси, поки що з ними все добре. Там мої прививочки, Амоа 8, потім ідуть, ще є кумквати, там деяких сортів різних. По-моєму, Кінг, мандарин Кінг. Ну і йдуть, звісно, далі на підвіконні це орхідеї. Орхідеї Камбрії, орхідеї, ну, цимбідіуми я показала вам, зігопіталуми там є, пропіталуми. Поки що вони не квітнуть, я їх ближче показувати не буду. От це мій жовтий цимбідіум. Він дуже гарно вже всі підняв свої квітконоси вверх. Мені подобається те, що вони всі такі розвинені, і вони розпускають свої квіти над листям. Бутони гарно наливаються. Ще не тільки одна стрілка розпустилася, але дивлюся, що вже розпускатися починають там от друга, і вони, ввиду того, що вони довго квітують, вони гарно і довго получиться, що будуть квітувати букетом.
Дозрівають мандарини, такі красивенькі висять, дуже гарні бомбочки. З ним все добре, з мандарином. Вверху тут висять ванди, вони також деякі йдуть в ріст. На катлеях деякі чохли вже полопалися і йдуть, бутони виходять наверх. Це гуаява, вона вже от плід майже дозрівший, але я ще не чую запаху. Запах тільки піде, я його зірву. Ну от, по орхідеях все добре. На блоках продовжує це катлея квітнути, на блоках також гарно розвиваються вони після літа, після жаркого. Зараз дуже багато орхідей пішли в ріст. От на блоці розквітла орхідейка. Дуже такі гарненькі, як бусинки, квіточки. І вона квіти держать не дуже довго, але вони, коли буде розростеться непоганий кущик, то вигляд дуже має гарний. Воно як весь як бісером розсипано там, по траві, по блоку. У неї дуже гарний колір, такий червоно-помаранчевий, і гарні квіточки. І от велетень плід рука Будди. Я хочу показати, що руки із-за плода не видно. Дуже великий плід і дуже гарно розвивається, вже жовтіє. Я його буквально недавно вам показувала, тому я думаю, що показувати особливо в кожному відео довго його не буду. Плід памело також розвивається, набирає свого кольору, гарно росте. І тут я хочу показати, от внизу у мене це укорінені гранатики. Деякі мені череночки подарили. Там у мене таких сортів немає, а деякі мої укорінені. Побачимо, як вони перезимують. Вони вже коріння попускали. Також у мене от у відрах знаходяться це латаття, водяні лілії. Вони забрані із мого басейна, який там таке невеличке озерце. І от вони тут будуть зимувати. Поки що з ними все добре. А тут у вуглу ще зложені от у мене 4 горшка таких, в яких ще ростуть ківі. Вони будуть висаджуватися весною в ґрунт. І росте азіміна. Також весною буду висаджувати, якщо перезимують вони добре, то будемо висаджувати їх у відкритий ґрунт.
Ще от ростуть також там ще гранати. І із плодів мені, уже із свого сада плодів мені прислала, я не буду називати ім'я, моя любима дівчинка прислала мені плоди, плід мушмули і кісточки мушмули. От вони гарно в мене зійшли, посходили, ростуть. Якщо гарно перезимують, можливо, комусь потрібно буде, то можете мені написати, і я з вами поділюся. О, тому що мушмула у мене є, і мені багато її не потрібно. На підвіконні ананаси. Це мій маленький ананас, який діти подарили. Він поступово вже такий він аж білий став. Я не знаю, чи це він дозріває, чи не дозріває. І далі йдуть малі ананаси, це з моїх відсаджені дітки. І тут от квітне камбрія. Але квітконос у неї такий от не дуже високий. Ну, їх два чи три, он один ще не розквіт. І там з тої сторони ще один, по-моєму, ще йде. Тому із орхідей у мене квітне небагато, але дуже багато в бутонах. Я думаю, що ми скоро будемо любуватися красою квітіння моїх орхідей. Ну, з іншої сторони, тут укорінені в мене інжири, деякі сорта. Ну, ще то також там укорінені є лімони. І це біля лайма з цієї сторони. Лайм уже діти приїжджали, ми трошки обірвали. А ще плоди залишилися, тому що не хочеться їх обірвати, щоб вони лежали, поступово можна рвати їх. Кофе наливають плоди, наливаються плоди, їх менше зав'язано, чим у прошлому році, але вони, я хочу сказати, що вони трошки більші, ніж були у минулому році. По штучно їх менше, а по самій величині плоду вони більші. Далі в мене на підвіконнях вони йдуть мої дендробіуми. Дуже хорошо вони розвиваються. І на деяких з'явилися такі гарні вже наливаються, ну, почки розвиваються, ну, чи то квіточки будуть, чи то кейки йдуть. Я ще точно не знаю, тому що це треба трошки підождати. Лімони дозрівають, дерева в хорошому стані. Температура в мене зараз в садочку 14 градусів. Вночі Ми підкидали дрова. Я один раз піднімалася вночі, це горів, був розпалений булер'ян, і електричні обігрівачі були виключені. От я підійшла ближче до свого дендробіума, і одна така висока в мене бульба, вся в отаких пупиришках. Я думаю, що це квітконоси будуть. Надіюсь, що побачимо гарне квітування. Він гарно розрісся за сезон. Навіть коли була жара, то він в мене не пострадав. Навіть ще от бульба із листочками, і все одно на ній я дивлюся, що отут от ідуть почечки. Мабуть, квітконосні. Це от кустик дендрофаленопсис. Він мене в цьому році не квітував, але він масово нарощував отакі гарні жирні бульби. Я думаю, що в цьому році, в наступному році буде гарне квітування. Він, мабуть, всі оці бульби будуть квітувати. Їх він виростив 5 чи 6 бульб. Ну, подивимося в майбутньому, як він перезимує і чи буде гарно квітувати. Це я показую вже з другої сторони свої орхідеї, свої дендробіуми. І вони всі в хорошому стані, тому що вологість от на сьогоднішній день зранку вологість 95%. Коли ми плівку до потолка прикріпили для того, щоб було тепліше, то я вам скажу, що у мене конденсата поки що не тече нічого із потолка і на рослини нічого не капає. Ну, от лунаріо мій весь у плодах, ще не жовтіє, але плоди збільшуються, і вони вже на більш такі виразні стають. Їх вже дуже багато, видно, що їх дуже багато зав'язано, і вони гарно-гарно наливаються. Хочу ще показати вам <clears throat> катлею мою. Це Гертруда Хьозерман чи Хезерман. Тут розрослась вона дуже великий кущ, і отакі гарні чохли. Вона квітне туди ближче десь до Рождества. І я думаю, що знову вона 5 чехлів дала.
5 квітконосів повинно бути. Якщо в минулому році в одну пазуху квітконоса попала волога і він мене підгнив. Якщо я його не запорю в цьому році, то повинно бути гарне квіткування. Рослина дуже здорова така, я її не ділю, я не люблю ділити свої катлеї і дендробіуми. Та всі рослини, вони все-таки набирають масу, вони більш здорові, коріння живить всю масу листову, тому дуже гарні тоді кущі і дуже гарне квітування. І коли я поряд із от своїм термометром, то я хочу показати, оце в мене така температура в садочку, отака вологість, щоб ви, кого може цікавить, бо запитують. От тут це в мене зараз отакі дані по температурі і по вологісті. Кого цікавить, яке опалення в теплиці, то установлений отакий булер'ян у нас. Зараз він дуже економний. Отака одна коряга така товстенька туди підкидається, і температуру він буде держати, ну, через пару годин, може через 3 години я прийду, ще одну коряжку підкину і хай воно горить. Якщо я не хочу палити свій булер'ян, то ми держимо температуру електрообігрівачом. Зараз електрика вся виключена. Хочу показати вам орхідея лікаста, які в неї лопухи, листя. Вона дуже гарно росте, але вона в мене, це перша рослина лікаста. У мене ще були маленькі, але я з ними не справилася. Наращує вона гарну бульбу, і вона ще в мене не квітла, хоч рослина вже доросла. Але я хочу показати, яка вона росла, яка вона дуже здорова, ця орхідея росте. Будете знати, хто може дуже любить орхідеї і купує, які невідомі, то будете знати, що лікаста вона дуже здорова і вона займає дуже багато місця на підвіконні. Потрібно для неї виділяти чималий кусок підвіконня. А це ось мої морковки. Вони дуже гарні листя, дуже здорові листя на ній. Але у мене морковки, я не вмію за ними ухажувати. І вони в мене ще не квітли. У мене їх дві штуки. І вроді би і здорові, непогані рослини, але квітування я від них ще не бачила.
От сьогодні ми пройшлись по моєму садочку. Під деревами я проходила, не знімала все. Я вам показала, які в мене орхідеї ростуть на підвіконні іменно в саду. Це і дендробіуми нобілі, і дендрофаленопсиси. Багато у мене ще на блоках орхідей. Вони зараз поливаються дуже рідко, тому що висока у мене вологість у саду, а вони їм, цим орхідеям, краще вологість, чим мокрі коріння, тому я поливаю дуже їх рідко. На цьому хочу закінчити своє відео іменно в саду. Завтра я, або, можливо, і сьогодні я зроблю відео, ми вже повністю утеплили гранати, хурму, інжири. Я вам покажу і розповім, як пройшло повністю утеплення, вже все вкрито. І це в мене по хурмі, по інжиру, ну, досвід уже не один рік, а от гранати укриті таким методом і способом, як в цьому році, перший рік. Хочу побажати всім тихого, спокійного дня, без обстрілів, чистого неба, гарного, теплого сонечка, якнайшвидше нашої перемоги. Слава нашим воїнам, які нас захищають, і слава нашій Україні. До побачення.